Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 14 серпня. У студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні новини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Оформлення субсидій, коли спливає термін подачі заяв. Поліція попереджає про схеми шахрайства на сайтах знайомств. У Десні шукають 20-річного молодика. У селі на Чернігівщині в чоловіка вилучили мотоцикл, який нагадував звук шахеда. Спека повертається в Україну. Синоптики прогнозують плюс 30 градусів за Цельсієм і вище. Потепління розпочнеться з понеділка. Ринок праці мовою цифр. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 14 серпня. Сохачі, Подоляки з 10 до 15. 15 серпня. Вишеньки, Бужанка з 10 до 15. 16 серпня. Чорнявка, Черешеньки з 10 до 15. 18 серпня. Короп, відвідування лежачих хворих з 10 до 15. Оформлення субсидій, коли спливає термін подачі заяв. У разі подання заяви протягом 2 місяців з початку опалювального неопалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше для виникнення права на її отримання. Якщо запізнитися з оформленням субсидії, якщо запізнитися з оформленням допомоги, субсидію призначають з місяця звернення, а не від початку сезону. Якщо заява надійшла протягом 2 місяців від початку неопалювального сезону, житлову субсидію призначають з початку такого сезону. В такому разі для її розрахунку враховується середньомісячний сукупний дохід за третє і четвертий квартали 2022 календарного року. Якщо запізнитися з оформленням допомоги, субсидію призначать від місяця звернення, а не від початку сезону. Слід мати на увазі, що якщо до складу домогосподарства входить особа, яка має право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг субсидія призначається з місяця, що настає за місяцем, в якому нараховано пільги, але не раніше місяця подання заяви. Коли призначається субсидія? Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального або ж неопалювального сезону і розраховується на неопалювальний сезон із 1 травня по 30 вересня, на опалювальний сезон із 1 жовтня по 30 квітня. Кому обов'язково треба подавати заяву на отримання субсидії? Хто не отримав субсидію в опалювальному сезоні? Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, у разі оренди приміщень та сплати житлово-комунальних послуг, якщо в приміщенні проживає менше людей, ніж зареєстровано, у разі звернення на призначення субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного опалення. Важливо, виключно на підставі звернення громадянина на неопалювальний сезон надається також житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги, внеску платежу на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів житлово-комунального обслуговування не перевищував обсягу обов'язкового відсотка платежу, тобто призначена субсидія складала 0,0 гривень. Житлові субсидії та пільги на неопалювальний сезон із травня перепризначаються для переважної більшості одержувачів, які отримували житлову субсидію в опалювальному періоді автоматично, на підставі наявної у Пенсійному фонді України інформації за умови, що не змінилися дані про їхній майновий стан чи склад родини. Якщо ж такі зміни відбулися, отримувачі субсидії повинні надати про них інформацію до органу фонду протягом 30 днів. За інформацією Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Ринок праці мовою цифр. Протягом січня-липня поточного року на обліку в службі зайнятості перебували та отримували послуги 13,2 тисячі безробітних громадян, кожного другого з яких охоплено активними програмами сприяння зайнятості. Зокрема, 2,9 тисяч працевлаштовано, 183 особи скеровано на професійне навчання, 272 особи залучено до громадських та інших робіт тимчасового характеру, 3,7 тисяч до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Крім того, службою зайнятості видано 231 ваучер на навчання громадянам для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Станом на 1 серпня в області налічувалося 4,6 Тисяч офіційних безробітних, яким служба зайнятості могла запропонувати 833 вакансії. Тобто на кожне вільне робоче місце в області черга з 5 осіб. На жаль, через втрату значної кількості підприємств пропозицій від роботодавців суттєво поменшало. Так, за 7 місяців поточного року служба зайнятості мала 4,5 тисяч вакансій, а це на 22% менше аналогічного показника у 2022 році. Аби зберегти робочі місця та сприяти створенню нових, служба зайнятості пропонує роботодавцям програми фінансової підтримки. Зокрема, можна отримати допомогу по частковому безробіттю, а за працевлаштування окремих категорій безробітних, внутрішньо переміщених осіб, безробітних на нові робочі місця гарантовані компенсаційні виплати. Також в рамках урядового проєкту «Є робота» діють програми підтримки підприємства, за якими можна за умови створення робочих місць, що є ключовою вимогою, отримати грантові кошти на започаткування або розвиток бізнесу. Так, за час дії програми «Власна справа» з липня минулого року позитивні рішення щодо надання мікрогрантів на старт або розвиток бізнесу, а це від 50 до 250 тисяч гривень, отримали 174 мешканці області. Сума фінансової підтримки їх бізнесу від держави склала понад 40 мільйонів гривень. Схвалені бізнес-проєкти передбачають створення близько 400 нових робочих місць. Крім того, цього року стартувала програма «Грант для ветеранів», за якою до 1 мільйона гривень на старт або розвиток бізнесу можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та їх подружжя. Авторка інформації Світлана Шеремет. Інформацію взято із офіційного сайту Новгород-Сіверської районної державної адміністрації. Поліція попереджає про схеми шахрайства на сайтах знайомств. Самотні українці шукають своє кохання на популярних зараз сайтах знайомств, але вони навіть і не здогадуються, що можуть знайти не щастя, а великі проблеми. Схеми шахрайства на таких сайтах вже декілька років незмінні. Змінюється тільки рівень винахідливості злодіїв, що наживаються на почуттях людей. Про це повідомляють у патрульній поліції Чернігівської області. Користувачів сайтів знайомств має насторожити, якщо ваш новий онлайн-знайомий миттєво зізнається у коханні, просить грошей з різних причин та навіть коли пропонує продовжити спілкування на особистій сторінці в соціальних мережах. Як захиститися від шахраїв на сайті знайомств? Будьте уважні і не втрачайте голову. Перевіряйте інформацію про нових знайомих, введіть у пошуковик ім'я і фотографію. Часто шахраї використовують знімки інших людей, які вони знайшли в мережі.
Зверніть увагу на орфографію, особливо якщо наречений чи наречена видає себе за іноземця. Якщо вони роблять багато помилок, то це сигнал – ваш партнер не той, за кого себе видає. Не надсилайте інтимні фотографії. Ніколи не надсилайте гроші, дані банківської картки, рахунку, а також паспорта. Тож будьте обережні, спілкуючись на сайтах знайомств. Уважно обирайте співрозмовника та користуйтеся перевіреними ресурсами, аби не стати жертвою інтернет-злодіїв. Чернігівщина. Тривають пошуки потонулого юнака. 12 серпня о 20:03 до оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області надійшло повідомлення про те, що у річці Десна у межах міста Чернігів потонув 20-річний чоловік. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернігівській області. Станом на 21:20 12 серпня було обстежено ділянку акваторії в районі місця події протяжністю 1,5 кілометра та 1 кілометр берегової лінії. До пошукових робіт залучилося відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення у складі 3 чоловік особового складу, однієї одиниці спеціальної техніки та одного човна. Зниклого не виявлено. 13 серпня о 9:00 розпочато роботи з пошуки зниклого юнака. До пошукових робіт залучено від Державної служби надзвичайних ситуацій 13 чоловік особового складу, 1 психолог, 4 одиниці техніки, 1 човен та 3 безпілотних літальних апарати. Від Чернігівської обласної рятувально-водолазної служби 4 водолази та 1 човен. Пошуки тривають. У селі на Чернігівщині в чоловіка вилучили мотоцикл, який нагадував звук шахеда. В Ічнянській громаді Чернігівської області вилучили мотоцикл у водія, який систематично порушував комендантську годину і лякав селян звуком, схожим на дрон камікадзе «Шахед». Про це повідомив староста села Іржавець Сергій Сирота. Він наголосив, що заборонено їздити на транспортних засобах без фар, стоп-сигналів, вказівників поворотів, глушників вихлопних газів, шоломів тощо. Також заборонено їздити під час комендантської години. Порушник, за словами старости, декілька разів свідомо ігнорував прохання, зокрема й особисті. Неодноразово в темну пору доби та під час дії комендантської години їздив Іржавцем, Гужівкою, Парафіївкою на мотоциклі без фари, стопів, поворотів, шолому та номерів, стверджує Сирота. Староста додав, що звук мотоцикла без глушника нагадує звук російського дрона «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед», через що жителі сіл іноді лякалися та зверталися по допомогу. На жаль, поліція не змогла його спіймати, але ми сьогодні поклали цьому край. І хочу попередити всіх, хто порушує правила дорожнього руху, ігнорує комендантську годину та вважає, що війна десь далеко і можна пити алкоголь і веселитися усю ніч.
заважаючи відпочивати громаді. Ми не дозволимо цього робити, написав Сирота. Мотоцикл у порушника вилучили і передадуть поліції, резюмував староста. Інформацію взято із сайту громадська.UA. Це були новини.
Саме ти, саме ти, це є саме, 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 саме ти, зміг знайти, тебе знайти, це є саме, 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 саме ти. Я поринув у твій погляд назавжди.
Народний календар. 14 серпня в церковному календарі медовий спас або Маковія. Це перший день Успенського посту, тому не можна їсти м'ясних, рибних, молочних продуктів. Також не рекомендовано сваритися та лихословити. Не можна лінуватися, просто без діла лежати на дивані. За традицією, на медовий спас люди йдуть до церкви і освячують баночки з медом, фрукти та овочі. Також робили спеціальні букети-обереги з маківок, польових квітів, які також освячували. Серпень в наших предків вважався місяцем щедрості та нового урожаю. За останні 130 років 14 серпня максимальна температура повітря складала 33,7 градусів Цельсія у 1946 році. Мінімальна ж складала 7 градусів за Цельсієм у 1984 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 30 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 15 хвилин. Це був народний календар. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.